Уяви, що ми сидимо поруч не в студії, не в ефірі, а десь у спокійному просторі з чашкою теплого чаю або кави. Між нами немає поспіху, є тиша, яка не тисне, а дозволяє трохи видихнути. Сьогодні ми продовжуємо тему особистих кордонів, і якщо в першому епізоді ми говорили про те, що це таке, то сьогодні підемо туди, де вони тільки починали формуватися, у наше з вами дитинство. Не для того, щоб шукати винних, і не для того, щоб занурюватися у біль, а щоб зрозуміти, чому нам сьогодні іноді складно сказати «ні». Чому ми сумніваємося у своїх почуттях і чому близькість так часто плутається з напругою. У книзі Недра Гловер Таваб про особисті кордони є думка, з якою важливо почати. Кордони, вони не з'являються самі по собі, вони формуються у взаємодії з тими, хто був поруч з нами в дитинстві. Сьогодні ми спробуємо цю взаємодію побачити спокійно і чесно. Як у дитинстві народжується відчуття «я є»? Коли ми діти, у нас ще немає мови психології, але у нас є тіло, емоції, є внутрішні сигнали. Дитина постійно відчуває, мені приємно чи ні, мені безпечно чи страшно, мене чують або ігнорують. І кожного разу, коли дорослий відповідає на ці сигнали, у дитині з'являється внутрішній досвід «я важливий» або «я маю підлаштовуватися». Недра Гловер Таваб у своїй книзі «Особисті кордони» пише, коли потреби дитини визнаються, вона вчиться довіряти собі. Коли ігноруються, вчиться сумніватися. Це не відбувається за один раз, це маленькі щоденні моменти, і саме з них складається відчуття власних кордонів. І тут дуже важливо зрозуміти, дитина завжди адаптується. Питання лише до чого саме. І ця адаптація, вона поступово веде нас до наступної теми. Коли мовчання стало способом нашого захисту. Якщо дитині знову і знову кажуть, ти перебільшуєш, нічого страшного, потерпи, не будь таким чутливим, з часом вона починає робити дуже логічний висновок. Краще мовчати, ніж відчувати. Не тому, що з нею щось не так, а тому, що відкритість не зустрічає підтримки. У книзі це описано дуже точно. Діти не відмовляються від своїх почуттів, вони відмовляються від їх прояву.
І мовчання, звісно, стає нашим захистом. Воно допомагає уникнути сорому, уникнути конфлікту, уникнути відкидання, але разом із цим ми втрачаємо контакт із самим собою. Не одразу, а поступово. І коли ми дорослішаємо, це мовчання вже живе всередині нас. Ми можемо бути ввічливими, уважними, хорошими і водночас не розуміти, чого насправді ми хочемо. І саме тут дитячий досвід починає проявлятися у дорослому житті. Як дитячі кордони стають дорослими сценаріями? У дорослому віці ми часто навіть не пов'язуємо теперішні труднощі з минулими. Але вони говорять однією мовою. Ми можемо погоджуватися автоматично, відчувати провину за власні бажання, боятися образити, навіть коли нас самих ранять, плутати любов із самозреченням. Недра Гловер пише: там, де немає кордонів, з'являється виснаження, а не близькість. І дуже важливо це почути, бо багато людей думають, що з ними щось не так. Насправді ж вони просто живуть за старими сценаріями. І хороша новина в тому, що сценарії можна переписувати. Як почати відновлювати кордони у дорослому житті? Відновлення кордонів – це не революція, це не різке «тепер я всім скажу ні». Це повернення до себе. У книзі є дуже така тепла фраза: кордони починаються з уваги до власного досвіду. Це означає помічати напругу в тілі, дозволяти собі паузу, слухати першу реакцію, а не автоматичну відповідь. Іноді кордон – це не слово, а внутрішнє рішення «я маю право подумати». І з кожним таким моментом ми трохи більше повертаємо собі себе. Можливо, слухаючи цей епізод, ти впізнав або впізнала себе, можливо, щось відгукнулося дуже тихо або навпаки боляче. І важливо сказати це прямо: дитячі травми – це не твоя провина. Це слід того, як ти колись навчився або навчилася виживати. А тепер у тебе є можливість навчитися жити по-іншому, з кордонами, з повагою, з теплом до себе. Дякую, що був, була поруч у цій розмові. Ми продовжимо.